Йой, пекло цей тиждень страшно. Боже, ото сі вже неньки похолодало. Ну як тут буде нормальний тиск, коли погода тако скаче, розумієте? Тут людині лиш треба пити. Ну, піяків нічого не бере, це я знаю. Яка би спека не була. Якщо ти поклав на груди літру, не менше літри, то все файно. Де мій сусід, він собі ходить по дорозі туди-сюди з ровером. Головне з ровером, би, би тримався, би ровер не впав. Спека сорок, му по барабану, він ще й в гумових чоботах. А це піяки, це найживучіші люди. Отака людина вип'є і все, і переносить все. Оце я вам скажу. А я, розумієте, на то сонце цілий тиждень то сонце так пекло, так пражило, що я вже дивлюся, що ще трохи ми будемо вже такі чорні, як афроамериканці. Ще трохи. Я, знаєте, вже говорив з сонцем, так воно припекло, що я говорив з сонцем. Ну, перед тим я випив літру і двісті грам, але говорив. І просив сонце, бо воно обернулося хоч на тиждень до нас гузицею, бо вже не можу. Не можу, вже так пече гузицею до нас, бо нам трошки холодніше стало. А до тих лаптіногих, я не буду називати, бо то зараз мене заблокують, би обернулося лицем. І би курва так пекло, ну, під вісімдесят градусів хоча б. Би так пекло, би той, би той шулюк у мавзолею випарвався. А той шулюк у Кремлі, курва, згорів на попіл. Попіл. Шлях би їх ясний трафив. Але сонце, видите, не послухало мене, але я буду ще домовлятися. Я буду ще домовлятися, їх там всіх шлях трафити. Отих лаптіногих, курва. А де поклали мерця в мавзолеї та й сі молять на нього. Ну, світ такого не, не видів. Такого. Щоб мертвець стояв сто з чимось років, а вони ходили і молилися на нього. Курва, ну це вар'яти, розумієте, вар'яти. На того шулька моли, ще й миють того, розумієте, поливають, щось його там штрекають, курва, би воно сі не спортило. Та ще, курва, би того дідька, того недорослого поклали теж коло нього, би були два вови там, розумієте, і, і двох би мили, а? Бо земля не прийме, земля не прийме обидвох. Отако вам скажу. Та й що, нині неділі світа, день вже скінчився, погоди, така погода нормальна. Іду я до кума, певно, та й поговоримо за політику, лупнем сотку, та й будемо клісти тих угрофінів. Бувайте здорові, шанувальники Вуйка Місі, щасті, здоров'я, щепка грошей.